Дорогі духовні отці, дяк Василь, всі присутні тут у храмі, які моляться в онлайн-трансляції, слава Ісусу Христу! Маємо нашарування таких святкувань, бо церква святкує передпраздництво Різдва Пресвятої Богородиці сьогодні. І так само маємо суботу перед Воздвиженням. І сьогодні слухались ми Євангеліє саме суботі перед Воздвиженням, тому що ми його можемо почути лише раз на рік. Рядове Євангеліє можемо почути і в інший раз, але от суботі перед Воздвиженням можемо почути раз на рік. І завжди це Євангеліє <clears throat> говорить нам про відносини, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний, і про хрест. І давайте зосередимося на двох таких, можна сказати, поняттях: на відносинах і на хрестові. Но чому тут Ісус говорить, що хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний? Чи Він цим хоче скасувати четверту заповідь, яка заповідає любитимеш або шануватимеш батька і матір, і добре тобі буде, і довго би ти прожив на землі? Ісус не має на меті тут скасувати четверту заповідь і взагалі і близько того не має на меті. Просто бажає показати, що наші людські відносини завжди будуть обмеженими. Бо зачасту буває так, що діти від батьків чогось бажають для своєї користи, батьки відчуваються використаними, не відчуваються, що діти їм невдячні, що їх лишили. А часто і батьки від своїх дітей бажали би більше любові, більше поваги, і теж відчувають себе такі розчаровані в своїх дітях. Тобто відносини наші природні, які є в нас в природі, природно закладені, любов до своїх дітей, любов дітей до батьків, вони мають певний ліміт, бо вони є людськими відносинами, природніми відносинами. І вони мають ліміт, а зачасту, коли там приходить гріх, то ці відносини виглядають дуже карикатурно. Зачасту діти обіжаються на батьків, бо там їм щось не додали і завжди щось претендують на щось. А батьки обіжені на дітей, бо їм не ту честь уділили, яку вони очікували.
І тому Христос каже, що така любов, вона скінченна, вона має повні свої ліміти. І тому, щоб відкрити нам очі на більшу перспективу, пропонує нам хрест. Бо більшої любові, як міг Бог показати на хрестові, не можна собі уявити. І хрест – це єдине місце, де може зустрітися Бог і людина. Ми часто утікаємо, не хочемо навіть чути про хрест. І коли навіть чуємо, ой, та вже знову хрест, ну скільки можна за ті хрести слухати, ні? Але це щось дуже важливо церква нам пропонує і готує нас до свята Воздвиження, бо дає суботу перед Воздвиженням, неділю перед Воздвиженням, потім саме Воздвиження, потім субота після Воздвиження, неділя після Воздвиження. Чого така увага Хрестові? Хоче нам показати, що хрест – то є найвищий вияв любові, якої людина по природі не має. І тому Бог запропонував сам показати ту любов на хрестові. І хрест то є єдине місце, де може глибоко зустрітися людина із Богом. То є парадокс, який нам тяжко зрозуміти, бо як можна у певних стражданнях зустріти Бога? Можна. Ну як можна, коли я сумніваюся постійно, коли приходять страждання, я сумніваюся, що Бог мене любить. Я сумніваюся. Якщо мене Бог любить, то не дав би мені страждати. Але таку присутність Бога, як ти можеш відчути в стражданнях, не відчуєш ніде більше. І нікого. Тому пробуймо сьогодні у цю суботу перед Воздвиженням глибоко прийняти до серця це Євангеліє і пробувати спрямовувати наші людські відносини на перспективу Христа. Бо зачасту наші людські відносини, вони також є зранені, і вони також болять, і відкриватися на хрест Господа Ісуса як найбільший вияв любові, а на хрестові ми можемо се зустріти із Господом Богом. Молімося про то. Слава Ісусу Христу!